Казка про дівчинку та зелений автомобіль з подарунками. Одного разу маленька дівчинка побачила біля дому зелений автомобіль із подарунками. Він заговорив: «Я допомагаю людям отримати найпотрібніше». А як мені дізнатись, що ти не якийсь збочинець, який чатує на маленьких дівчат? Автомобіль трохи здивувався, але швидко відповів: «Дуже мудре питання, і я радий, що ти так обережна. Я волонтер, і в мене є посвідчення, а ще інформація про мене є в офіційному реєстрі, який веде Державна податкова служба. До того ж, ти можеш загуглити і знайти мої соціальні мережі та сайт». Автомобіль відкрив багажник. Дівчинка побачила теплі пледи, лампи, павербанки, аптечки, навіть іграшки та книги. Дівчинка отримала у подарунок павербанк, ліхтарик і книжку. Автомобіль поїхав далі, даруючи не лише речі, а й світло та посмішки. Мораль. Бо довіряти треба, але перевіряти ще мудріше, особливо під час війни.